Крім оцей цього.
сорок плюс чувствується. По-любому як хтось якась
Десь хтось у когось трошечки стресував, додав, краще полутона іншого.
гарний багажник і на море з дівчатами за секс.
В Одесу.
Бачив скільки? двадцять п'ять тисяч доларів. Рвуть, рвуть, бо колір.
Мерседес.
У мене був три нуль Бенз, та ушов.
Да.
А дізель
Ага, на базі.
<coughs> закашлявся.
Тоже не ліквідік. Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вітаємо на нашому каналі.
З вами команда SARWARS і, як завжди, Максим та Сергій.
Да, сьогодні у нас четверте жовтня, ми на авторинку Чапаївка, ринок живесенький, сьогодні дуже класна погода. З нами дуже класна апаратурка, джі нуль п'ять. Сірий класно піднявся, минулого разу продав ікс один.
Да, був на ікс першому, тиждень не поїв і сьогодні вже новенький ікс п'ять у кузові джі нуль п'ять на М вісім. Трошечки пізніше покажемо про нього відеоогляд.
Да, даний автомобіль нам залишили на комісію. Ми дуже вдячні, що ви нам довіряєте свої автомобілі, е, тому що ікс один Сергій продав буквально за е, півтора тижня.
Один тиждень і чотири дні.
Ніхуя собі, блядь.
Е, як тобі апаратурка, скажи?
Дуже сподобався, ставте нам на комісію, але давайте гарну ціну, тому що е, тяжка техніка продається п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Там, де вони стоять сімнадцять вісімнадцять, він вже не актуальний.
І я бачу, щось тут, ти, мабуть, ноликом помилився. сімдесят шість тисяч, можливо, сім шістсот за цю апаратурку.
Ні. За сім шістсот тут буде драка.
Да.
Ні, все там правильно з ціною.
З кулаками чи без, без кулаків?
Друзі, це низ, низ ринку, низ ринку. Перша ціна сімдесят дев'ять, вона сімдесят шість. Мінімальне питання є по машині, але на то є ціна. Тому сімдесят шість для нього.
двадцять четвертий рік, чотири тисячі пробігу.
Да.
То що, е, поки ми тут на ринку, пройдемося по ринку, подивимося, які нові надходження, можливо, є, які автомобілі, які ціни, поспілкуємося з продавцями і на, на наступному відео знімемо огляд на даний автомобіль.
Пройдемося по ринку. Угу. Угу.
Ти на ньому вже катаєшся пару днів, скажеш свою емоцію, як тобі вообще в цілому бі ем ве, тому що в мене був Е сімдесят, мені є що розповісти.
Да. Пушка.
Що ти смієшся? Але я сів в салон, в принципі, крім оцей е, Моніка на, на, на пів цього.
сорок плюс чувствується.
А мені скільки? <laughs> Мені сорок плюс, все правильно. От. Крім цього Моніка, от, в принципі, нічого в бі ем ве не змінилося.
Музика, хармон. А, ти що?
Та який хармон, тут китайські вставки, потім ми покажемо.
Хамон. Хамон.
Хамончик, як нам каже оператор. Ну, хорошо, друзі.
Ще, ще є, е, на рахунок транзитних номерів теж зараз підемо, підемо в сервісний центр і відзнімемо вам трошечки інформацію, бо гуляє вже TikTok, що там можна, не можна, джі пі ті теж путається. Так взагалі можна на транзитних їздити чи не можна? Бо ми їздимо і не знаємо, на що готуватися. Тому зробимо підйомчик, да, сервісного центру. Ну, попробуємо вам теж.
Так.
Буде корисна інформація.
Погнали.
Давай. Дивіться.
Ринку, дивися, Гольф сім, вісімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, сім плюс.
Це європеєць на транзитних номерах. Кстати, зараз що, гуляє цей міф відносно транзитних номерів. Е, вже не три місяці, а потрібно на протязі десяти днів, як і раніше, поставити на облік. Але зараз паралельно підемо в сервісний центр.
Дізнаємося.
Так, поряд у нас що? Ще один гольфецький, один і чотири бензин, дев'ять триста, дві тисячі дев'ятий рік. Друзі, як вам такий апарат? Сірий би катався би на такому?
Ну, я по, якби, B M W.
По B M W? Це який у нас? Шостий гольф уже.
Да.
Так, що у нас тут ще?
Шестерик.
Тауранчик.
Да.
Цікава машинка. сім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу.
Дуже.
Теж один і чотири на сто сорок сім, на сто сорок кінських сил в білому кольорі. Теж на транзитних номерах ці автівки приїхали з Німеччини, тому що ми бачимо, у них там маркировка. Так, що у нас? Болт, двадцятий рік, чотирнадцять триста. Е, що у нас тут? шістдесят чотири кіловат годин, запас ходу до п'ятисот. Ну, слушай, це дуже хороша ціна. Пробіг у нього сто сорок п'ять тисяч кілометрів.
Да. Може, Д Т П якесь було.
Ну, треба буде подивитися по ВІН-коду, але в цілому, наприклад, привезти на сьогоднішній день, ну, електрику вже хто встиг в останній вагон, той і встиг. Хоча мені кажеться, що навіть якщо в двадцять шостому році приймуть закон і вернуть мито, то зараз подивитися на аукціонах електрички понакупляли там за овербабки літом.
Розмитнення. Ну да, ціни підняли.
Да, а зараз е- спад пішов і можна купити по хорошій ціні, навіть якщо буде мито, то вам все одно дешевше вийде.
Ринок. Піде.
Такий автомобіль чотирнадцять триста зі штатів не привезти, а тут можна буде його купити. Можеш засняти номер телефону, кому потрібно, зателефонуєте, якщо потрібна перевірка даного автомобіля, то знаєте, до кого звернутися, ми вам його перевіримо.
Да.
Так, що у нас тут цікавеньке ще? Тойотка. Кемрюшка п'ятдесят п'ята, да?
Управляй мечтой.
Слушай, а це не та Кемрі, що минулого разу продали місяць назад і тепер продають заново.
Ні, то ж п'ятдесятка була.
одинадцять триста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу. два і п'ять газ бензин. Як тобі такий апарат?
Хороша техніка.
Хотів би собі таку?
Ні.
А на реалізацію взяти?
Аналізацію я секвою взяв би.
Так ти її вже продав.
Ну, вже продав ще б одну, бачиш, я знаю, як секвою продавати.
А ти любиш займатися неліквідом?
Да.
Да? Понятно. Одні неліквіди. Що, нагадай, що у нас було продано? Малібушка, Секвоя,
Малібушка, Секвоя, Мазераті, B M W X один,
Гіблі, ікс один це теж не ліквід, джі нуль п'ять за сім шістсот.
G нуль п'ять, да. Да.
Ну, за сім шістсот він ліквід, а за сімдесят шість.
Плюс нуль. За сімдесят шість.
О, дивись, яка апаратурка стоїть.
Опа.
Бюджетна. дві тисячі дев'ятий рік.
Диви, яке рішення. Е, спорт. А, це
Спорт чи Сузуки?
спорт.
Ні, ну ти краще розбираєшся в тачках.
Да.
один і шість, сто вісімдесят три пробігу, номер телефона є, чотири сімсот п'ятдесят, такий апарат. О, овечка, дивись, прикольно, да?
Да.
дві тисячі восьмий рік, От е, е, я замітив так, от чим старший автомобіль, тим менше в нього пробігу.
Да. чотири сімсот. Да.
сто шість тисяч пробігу, один і шість. Це е, китайська зборка, тому що у європейських стояв двигун один і п'ять.
Віримо? Угу. А воно і видно. Воно і видно, що китайська.
Да? Чому?
Ну,
Взяв би собі таку апаратурку.
волны, комплектація волны.
Ні, нормально, слушай, бю- бюджетна тачка.
Да.
Класно. Дача. п'ять вісімсот, десятий рік, один і шість, M P I, то, що всі хочуть.
Дача і квартира.
На транзитних номерах буде перша реєстрація, тому кому потрібно. Номер телефону ти зафіксував? Телефонуйте.
Тіфані.
Так, да. Купер, слушай, ти ж м, подобаються, подобля, подобаються
Моя тема.
Увікни, увік, увікн, увікни.
тобі такі тачки, що я вже заговарююсь.
Ага.
сім двісті. Як ти? Що скажеш?
А, хороша техніка. Але краще брати, як по мені, кантріменчик, він такий, може, джипчик на дізельочку, максималочки, на панорамочки.
Так диви, які релінги там. Що туди можна?
Да. Багажник і на море.
Да?
Да.
Ну ладно, в Одесу?
З дівчатами.
З дівчатами?
Да.
Так, дивись, який прикольний фордик. Це що у нас, Фієста?
Да.
один і шість, сімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, сім триста. Як тобі ціна такого автомобіля?
Трошки не ліквідік. Ну, ціна нормальна. А він на механіки?
Ну подивись, на механіки будеш їздити?
Ні, автомат. Ну, блін, нормально, а що, така бюджетна, навчитись їздити. Дать.
Та це зі Штатів, да, така автівка.
Да.
О, дивись, який апарат.
О.
Це що? Розказуй, ти по корейським, по реношкам <laughs> розбираєшся.
Так я ж по корейським, а по Самсунгам, а це Рено.
Так вона ж те ж саме чи ні? Чи різниця є?
Samsung краще.
Да? Чим краще?
Компанія серйозні як.
Да?
І телефони, і машини.
дев'ятнадцять дев'ятсот, двадцять перший рік. А якщо ти б з Кореї би привіз би Samsung, яка би ціна могла бути на даний автомобіль?
Так, а що це за модель у нас? Ну, в Кореї може таких не бути.
Ну подивись, подивись, серйозна техніка. Що там пише на шильдиках? Може, шильдики обманують?
Каджара, я не пам'ятаю, що там по каджарам, в, чи є вони в Кореї в нас. Там мають бути, напевно.
Ну тут надійні двигуни один і п'ять, К дев'ять К.
К дев'ять К, да.
Так?
Да, да.
Що у нас ще? Дивись. Гольф. дванадцять вісімсот, сімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два літра. Номер телефону, цікава апаратурка, в універсалі, теж зі Штатів. Такі вже не ліквідно возити. О, дивись, апарат. Made in Germany. На автоматі, сьомий рік, сім сімсот. Хто собі шукає таку автівку, свіжо пригнана, двісті шістдесят пробігу. Е, по вагам пробіг можна буде витягнути.
Да.
У мене ж, до речі, теж є ваг.
М,
Суперб.
Суперб. Ні, ну в тебе класний Суперб.
Може, до речі, кому?
Кстати, він у нас в продажу, буде на огляді.
Да. Да.
Автомобіль реально в класному синьому кольорі. два літра дизель, рестайлінг, шестиступенева механіка.
Рестайлінг.
Е, пробіг рідний триста з копійками, реальних, да, рідних, а не скручених.
триста двадцять чотири тисячі пробіг.
І весь регламент.
Ну, давайте я трошки розкажу по техніці. Він тупо ідеально обслужений, тому що там на триста тисячах повністю замінився, е, значить, у нас маховик, демпфер, на триста п'ятнадцятих перебрана повністю ходова, всі зауваження, всі, всі недоліки, все прибрано. Г Р М, ТОшки, типу машина, ну, просто лялечка реально. Хто шукає собі Суперб тринадцятого року в рестайлі, не пошкодуєте. І в мене ще ціна, ну, прям низ низа, так, одинадцять п'ятсот на віддачу взагалі.
Ну, з урахуванням того, що ти моніторив Україну, і по Україні за тринадцять з половиною, тринадцять сімсот були продані.
Телефонуй. Да, перша, є одна ціна одинадцять двісті, і далі дванадцять, дванадцять п'ятсот, тринадцять. Ну, ну, типу, за хороший, обслужений, реально, все, все по машині зроблено, то ціна одинадцять п'ять це більш чим адекватна. Ну, я ще трошечки торгуюсь.
Дивись, значить, Kia, да, двадцять четвертий рік, офіційний, двадцять шість дев'ятсот.
Kia.
Блін, ну реально прикольний. два літра, нова тачка.
Прикольний колір такий класний, да? Ну. А є у вас таке відчуття, що, типу, у цих роках е, хтось красочку цю Нардо Грей, сіру е, роздавав на заводи, да?
Да?
Ну, ж все сіре.
<laughs> Ну да, що полюбляють? Б М В фарбувати в такі кольори. Та ще німці фарбують, дивлюсь, корейці фарбують.
Да. Тільки чуєш Нардо Грей, двадцять, двадцять, двадцять четвертий, двадцять третій рік. По-любому, як хтось якась
Десь хтось у когось трошечки стресував, додав, краще полутона іншого.
гарний маркетолог, да?
І так, дивися. Цікаво в нас Hyundai, офіційна, акцент. Дивись, новенька тачка, п'ятнадцятий рік, один і чотири, одинадцять вісімсот, тридцять вісім пробігу. Один власник пише.
Ну,
Автомат в класному стані. Тому, друзі, можливо, хтось собі шукає автівку з невеликим пробігом. Ось вона є.
да.
А до кого звернутися, щоб перевірити автомобіль, ви знаєте.
Перевірили?
Так, що тут? Автомат. Ще не втомлений. В H-кузові у нас опільок.
Угу.
В хетчбекі шість п'ятсот, один і вісім. Як тобі ці мотори один і вісім, кстати? П'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу.
Ну, один і вісім хороший мотор.
Думаєш, рідний пробіг?
М-м, думаю, ні.
Скільки підкрутили?
двісті.
двісті? Тут десь півмільйона, думаєш? Ну, як для Опеля, дивися, як кажуть, знаєш, каже, сідаєш біля Опеля і чуєш, як він гниє. Ну, у мене був в джи-, в G-кузові, я тоді ще з Литви, помню, привіз.
Да.
Е, зараз в якості оператора Влад, він мені тоді ще допоміг з номерами до нуль вісімдесят шість.
Mm.
Раніше було проще. Зізвонився, домовився і все ок.
Простіше, да?
А зараз що? Зізвонився, домовився і ще й гроші треба заплатити.
Ти бачив ціни на номера?
Офіційно. Та бачив.
За секс бачив скільки?
За двадцять п'ять тисяч продали.
двадцять п'ять тисяч доларів.
Капець. Ти би взяв би собі такі номера?
Ну, я би не, бо лисий забрав їх собі.
Конечно. Е, зачем тобі... Ай, Сірий.
Да.
Ще два тижні не поїси. Купиш такі номера, ти вже купив он секс за сімдесят шість, плюс двадцять п'ять, і в тебе номера будуть відповідати автомобілю.
Да.
Правильно?
Да.
О, є як є. Так, дивись, на автоматі Golf п'ять, сім сімсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і чотири. джей ті на сто сімдесят сил. Так вона валить нормально?
Да. один і чотири, ти ж знаєш.
Ну, конечно, ну, са, са, конечно, са, са, самий чіткий, чіткий е, е, двигун.
Війна, війна між один і чотири і один і шість. Ті, хто купив один і шість, вони спокійні.
У мене шостий був, два літра, джі ті і-шечка привезена зі Штатів, куплена, кстати, в двадцятому році, році за вісімсот баксів.
Ти ж? Да.
От фоточку зараз побачите.
Мені подобається, як на ринку один і шість і один і чотири. Ті, хто на один і шість, вони такі спокійні, все нормально, ем пі ай продам.
Як тобі таке апаратурку? Дивись, перевіряють Мерса.
А один і чотири, один і чотири такі, да вона ж дубасить, да вона для молодіжі, один, а тут турбо, вона їде, ага. А один і шість вони спокійні, бо там рвуть, рвуть, бо колір.
Мерседес.
Подивись, як все сіреньке, біленьке, а тут хопа.
Колір класний. Там, по-моєму, вже стоїть бі ем ве двигатель, цей, що, що Мерседес викупив, да?
Да. А Мерседес вже давно БМВшні двигателя ставить, іначе вони збанкротились би реально.
Як тобі такий, коротше, апаратик?
Ну це ж
ікс шість. А це ж ти заплював мене за ікс п'ять в сімдесятому кузові. А це який кузов, ану? Розбираєшся в бі ем ве? Ти ж БМВіст. В тебе був ікс один.
Е сімдесят один?
О, то ти щось навіть і знаєш, оказується. Не зря ти піднявся.
Так в мене ж був Е сімдесят теж.
Так в тебе був який, коротше?
У мене був три нуль Бенз, да, ушов.
Да.
А дизель
Ага, на базі.
<coughs> закашлявся.
Тоже не ліквідік. Тому от, Сірий любить такі тачки, все продається, як ти кажеш.
Да, до речі, ж Е сімдесят я теж продав. Тяжолий був тазик, реально. Ця маленька моніторка, взагалі не було типу комплектації. Постоянно кожен раз лотерея, оце його їхати кудись на ньому. Лотерея, реально.
За скільки ти його продав?
Продав його реально перекупу за дев'ять сімсот.
Дивися.
Прикиньте, яка ціна реально. Ну, це шара.
дев'ятнадцятий рік, тюксончик, двадцять чотири тисячі пробіг. два літра.
Хороша техніка, да?
Хорошенький, да, апаратик?
Да. Ну, він реально класно виглядає.
Так він і в чорному кольорі класно виглядає, і пробіг невеличкий. Номер телефона ти зафіксував, да?
Да. Ну, ось нам підказують, що тут рестовий, вісьмиступеневий вже тут.
Блін.
Дизель.
Да, двохлітровий дизельочок.
Да. Ні, хорошенький такий апарат.
Кореєць.
Да. І з асистентами, і з усіма, і з панорамою.
Ну. Тому хто собі
Тебе гар.
Подивіться, від вскрийте, подивіться.
вибирає такого плану апарат, телефонуйте, контакти є, да.
Відкрий салончик.
Машинка реальна толкова.
Давай глянемо, бо комплектація якась ексклюзивна у нас. Ну, корейська.
Да. На безключовому, да, датчик сліпих зон ми бачимо, повний електропакет, шкіряне сидіння з перфорацією, шкіряне кермо, повний мультируль, автосвітло, у нас є датчик, панорама, всі кнопочки, нема ні одної заглушки.
Корейці.
Радар,
Утримання в полосі, да, да, все повністю все є.
радар, радар, наверное.
Автохолд, автівка, да, от, монітор, камера, панорамка. Дивись, який класний стан.
І запах такий приємний, класний.
Дуже приємний запах цього автомобіля. Ну, стан автомобіля, от як е, з мінімальними слідами експлуатації. Дивись, навіть отут є от
А який пробіг?
сто тридцять.
А, сто тридцять тисяч пробігу.
наклеєчка така. Дивись. Да, от його от треба закривати отак от. Бо беруть всі отак от і ляпають руками.
Угу.
Є для цього ручки. Ручки ти взяв, відкрив і ручки закрив. Все. І в тебе автівка ок. Тому що прийдуть, наляпають і потім сиди його і витирай. Правильно кажу? <laughs> Тому, друзі, блін, класна автівка, кому потрібно, контакти є, телефонуйте.
Та й теж.
О, поряд ще у нас в, в білому е, кольорі.
Тяжка.
Так, тут ще є безпроводна позарядка телефона.
Дивись. сімнадцятий рік, Sportage, двадцять шістсот, два літра, рідна фарба. Диви, якому класному в білому перламутрі виділяється.
Рішення з оптикою, да?
Да, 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 вообще крутяк.
Каєн на мінімалках.
Теж в гарній комплектації.
Два, три, чотири.
Безключовий, сліпі зони, шкіряне кермо, мультикермо, шкіра з перфорацією.
Видно, що Корея, да?
Да. Ну, бачимо, щось вже якась заглушечка є.
Затонений в круг.
Е, але в цілому теж на панорамі. Да, Корея рулить.
Затонений. Тремон.
Да, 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 все як положено. І тут дуже класна а, поліровка.
Пісочки.
Ти, не поліровка, а тоніровка. Ти кажеш, що те, що у нас тонується, воно взагалі, типу,
Тоніровка, да? Трем. Ну, не в нас, а в е, США. США. Не вміють там тонувати машину, ну реально. Не знаю. Можете, звісно, мене засирати, ну реально, ну, перетоновують.
джип. Е, двадцять перший рік, дев'ятнадцять дев'ятсот, Cherokee, три і два, е, Limited, газ, бензин. Друзі, хто собі вибирає таку апаратурку, говорю сразу. два і чотири хуйня повна. Ну, чесно. Тому що два і чотири у мене був Renegade, якщо берете собі Cherokee, тільки з три і два мотором. Може бути як передній привід, так і повний привід. По-перше, динаміка краща. Інше, розхід буде набагато менше, ніж в тебе два і чотири. два і чотири взагалі ніхуя не їде. Тому оце класний апарат. Кому потрібно, і ще комплектація максимальна. Номер телефону можеш зафіксувати. Хай телефонують, тому що ця автівка з цим двигуном реально топ. Ну, тут навіть і не поспориш.
Да, комплектація, двигатель, все чітко.
Так, що у нас тут поряд? вісімнадцятий рік Компас, шістнадцять дев'ятсот, два і чотири на даний е, апарат цього двигуна достатньо. Компас і Renegade з два і чотири вони ходять, їдуть, взагалі без питань. Розхід у них невеличкий, от від десяти до дванадцяти, якщо газ стоїть, десь близько чотирнадцяти літрів. На собі це все було е-
Прочувствовано.
прочувствовано, да. Так, що у нас тут? Спортич. двадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий. Е, прикольний апаратик. Тому, друзі, кстати, этот, е, відносно Кореї.
Хітяра.
Ми тільки що дивилися автомобілі дев'ятнадцятого року, які продаються е, у нас. Е, да, Sportage ми дивилися і е, Тюксончик вже в новій будці.
На ринку? Да. Да, рестайлінговий.
Але в двадцять дві тисячі доларів що ми веземо нашим замовникам?
Сорентіка?
Сорентіка і Санта-Фешку.
Да.
І такі ціни в Україні десь в районі двадцяти шести — двадцяти семи тисяч доларів. Тобто ж, коли ви звернетесь до Сергія за таким автомобілем, він вам підбере з Кореї набагато дешевше, ніж продаються тут.
Ну да.
Правильно?
Да, бо, да, конечно. Це факт.
Так, ідемо ще подивимося, що у нас ще один Sportage. О, дивись, яка апаратурка. Октавія. дванадцятий рік, вісім вісімсот.
Юля, Юля мені сказала, що вона із Шкоди знає тільки Акташка.
Да?
Я говорю, це супер, це лучше, вона не Акташка.
Не, Октавія, да, дуже класно. І Renegade. Renegade дванадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, два і чотири, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Е, це за сімнадцятий рік, це дуже класна ціна.
Угу.
Е, в нас буде скоро в продажу чорненький.
Да, класний.
Да, дуже класний, в хорошій комплектації Anniversary. Це е, та автівка, яка була в моєму користуванні. Потім у мене забрав її знайомий, покатався. Зараз він собі придбав автомобіль класом вище. Тому зараз прикріплю фотографію, а Сергій буде потім займатися реалізацією даного автомобіля і буде повний відеоогляд на дану автівку.
Угу. Да.
Так, дивись, яка апаратурка цікава, що скажеш? Газ, бензин, Авео. Приїхала з Нідерландів.
Ну, блін, ну хороший, хороші автомобілі, щоб навчитися їздити, реально економні.
М, да, один і чотири вона типа цікава.
Вони ходять.
Якби, мабуть, за таку ціну вона була на автоматі, вже б давно забрали.
Да.
Які зараз автомобілі вообще, от, е, на твою думку, актуальні і ліквідні на сьогоднішній день, от осінь двадцять двадцять п'ять?
В якому бюджеті?
От бюджетні, ми беремо от до семи тисяч доларів.
Корейці однозначно. Я, я топлю за корейців, тому що вони, ну, реально надійні, класні двигуни, м, адекватні ціни, там до десятки вибор просто. І вони будуть і сучасні, там вже і рестайлінгові, ну, типу, більш-менш свіжі нормальні машини, там, я не знаю. Я сам катався і на Ріо, обожаю цю тачку, я на ній взагалі один час був підняв ринок.
Kia Rio два. І я і досі вважаю, що це неубиваємий тазик на один і чотири. Там я, мені вони зустрічалися з пробігом і полмільйона, їх, коротше, легенькі втручання, вона далі їде. Вони ходові, типу, ну я кажу, я на них ринок підняв. Вони стояли по три, я продав дванадцять Kia Rio два і підняв ринок на п'ять з половиною тисяч доларів, щоб ви понімали. Це, ну, це реально факт.
Так, ну що, такі були ціни. Ви напишіть нам в коментарях, які би ви хотіли би бачити автомобілі. Е, можливо, ви хотіли би побачити автомобілі по блокам. Кросовери, седани, універсали, бюджет від шести до семи, до двадцяти, до ста тисяч доларів. А зараз йдемо в сервісний центр, дізнаємося відносно номерних знаків.
Транзитних номерів, так. Да.
Залишайтеся з нами. Погнали, Сергій.
Погнали.
На начало не зняв, зараз послухаємо.
Ну, давай. Е, так, друзі, зараз Сергій е, зробить роз'яснення відносно транзитних номерів, тільки що запитали у менеджера.
Да, підійшов до менеджера, вибачайте, знімати не можна було, тому розказую те, що я почув. На рахунок транзитних номерів. У нас як було десять днів, так і є цих десять днів. Протягом цього терміну потрібно оформити автомобіль. Кататись можна більше, вроді би як протоколи не пишуть, але все на бачення поліцейського. Захоче, може виписати, типу, на законних умовах. Свою думку ставлю на рахунок транзитних номерів. Якщо ви пригнали для себе автомобіль, от він йде якби під вас, краще його оформити в ці терміни для того, щоб не було ніяких проблем, тому що багато фірм закриваються і так далі. Для дилерів будемо думати, ми самі продаємо. Як ми будемо це питання вирішувати, поки не знаю. На рахунок, що у вас є транзитні номера, ви можете оформити в будь-який час, хоч півроку буде, для сервісного центру це не має значення, ніхто вам нічого не скаже, оформлять і все окей, якщо з фірмою, ну, немає проблем. От таку інформацію ми отримали. Типу, як було десять днів, так і є десять днів, тому тіктоки там трохи качають цю інформацію. Ну, ви почули те, що каже сервісний центр.
Да, да, з перших вуст.
Да.
Тобі ж договір виписаний, юридичну силу він має як і десять днів, так і півроку. Для сервісного центру це не має значення. А я думаю, що от е, десь буду проїжджати мимо і запитаю у патрульної служби, що вона мені скаже відносно даної інформації, яка гуляє просторами інтернету і взагалі в цілому.
Да, да.
Тому що ніде на офіційних сайтах е, такої інформації ми не знайшли.
Немає, да, джі пі ті теж не орієнтується. Ну і страховка, ви знаєте, типу, є, якщо навіть у вас є транзитні номера, вам краще мати, ну не краще, обов'язково мати страховку для того, щоб почати свій рух. Вона виписується як нерозмитнений транспортний засіб, її можна взяти на один місяць. Я прораховував там на об'єм двигуна два літра, приблизно зараз десь тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. Ось таку, таку інформацію ми отримали.
Тому користуйтесь, будете знати, друзі.
Тому, а якщо у вас є своя, ну, якась інформація, то ви...
Достовірно, да, напишіть, бо за, е, обов'язково в коментарях.
Да.